Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Готові продовжити подорож Тунісом? Адже нас чекає ще багато цікавого. Пропоную не зволікати, а розпочинати.
Слідами Дружболандії.
Напевно, ви чули таке прислів'я. Другу вірний друг допоможе, бо не лякає його біда. Це дуже правильні слова. Справді, справжні друзі завжди запропонують свою допомогу. Вони навіть не чекатимуть, доки ти їх про це попросиш. Історія, яку я вам розповім, розпочалася сто років тому. В одній московській школі перестав ходити на заняття хлопчик Льова. Тиждень не ходив, два не ходив. Однокласники вирішили його провідати. Двері їм відчинила жінка з дуже сумним обличчям. Льовина мама. Вона розповіла хлопцям, що синові невдало зробили операцію. Тепер він осліп і до школи більше ходити не зможе. Друзі помовчали, перезирнулися, і раптом хтось із них запропонував: «А давайте ми його по черзі до школи водитимемо і додому проводжати будемо». Так, і уроки допоможемо зробити, навперебій почали пропонувати діти. У мами на очі навернулися сльози. Вона запросила дітей до кімнати. Незабаром, обмацуючи шлях рукою, до них вийшов Льова з пов'язкою на очах. Друзі завмерли. Тільки тепер вони по-справжньому зрозуміли, яке нещастя сталося з їхнім однокласником. Льова на силу сказав «Привіт». І тут з усіх боків на нього посипалося: «Я завтра зайду за тобою, ми разом підемо в школу. А я розповім, що ми проходили по алгебрі, а я із історії». Хлопчик не знав, кого слухати, і лише розгублено хилитав головою, а мама плакала. Того ж вечора хлопці склали план, хто заходить за Льовою сьогодні, а хто завтра. А ще хто які предмети буде йому пояснювати. А ще хто гулятиме з ним і проводжатиме додому. У школі сусід по парті тихенько розповідав Льові під час уроку те, що вчителька пише на дошці. Всі однокласники завмирали, коли хлопчик відповів. І всі також раділи його п'ятіркам, навіть більше, ніж своїм. Навчався Льова чудово. Краще вчитися став і весь клас. Адже для того, щоб пояснити урок другові, потрібно було й самому його добре знати. І хлопці старалися.
Взимку вони водили друга на ковзанку. Хлопчик дуже любив класичну музику, тож однокласники ходили з ним на симфонічні концерти. Школу Льова закінчив із золотою медаллю, а потім вступив до інституту. Там теж знайшлися люди, які стали його очима. Після інституту Льова продовжував навчатися і зрештою став всесвітньо відомим математиком, академіком Левом Семеновичем Понтрягіним.
Оце історія! Які ж молодці Льовині однокласники! Справжні друзі!
Так, якби не вони, Льова, можливо, і не став би відомим математиком, і не зробив так багато відкриттів.
Справжні друзі – це вам не міраж. Вони в біді не зникають.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Ми бачимо предмети, тому що вони випромінюють або відбивають світлові хвилі. Хвилі рухаються по прямій лінії, але тільки доти, доки не зіткнуться з якоюсь перешкодою або не потраплять в інше середовище. Тоді світлові промені починають переломлюватись, і ми бачимо неправильне зображення. Можна сказати, що міраж – це оптичний обман. Спека. Під колесами майже плавиться асфальт, а попереду, звідки не візьмись, раптом з'являється калюжа. Ось тільки під'їхати до неї не виходить, вона постійно тікає від машини. Виявляється, ніяка це не калюжа, це міраж. Французький математик Гаспар Монж разом із Наполеоном брав участь у єгипетському поході. Під час маршу до Нілу всі побачили, що пустеля почала затоплюватись водою. Солдати дуже злякалися, почалася паніка. Але Монж зумів пояснити, що це не справжня вода, а видимість. Французькою мовою це слово звучить як міраж. З того часу ці дивовижні явища і почали називати міражами. Якщо подивитися на ложку у склянці з водою, то здається, що на межі повітря та води ложка зламана. Справа в тому, що ці речовини мають різну щільність, і світлові хвилі, потрапляючи з повітря у воду, змінюють напрямок, тобто переломлюються. З цієї причини зображення ложки у воді начебто трохи зсувається у бік. Частина світлових променів з неба попадає прямо в наше око, і ми бачимо небо таким, яким воно є. Інша ж частина на межі холодного та гарячого повітря переломлюється і падає на землю попереду нас. Після чого, відбившись від землі, ці світлові промені потрапляють у наші очі. Виходить, що ми бачимо попереду блакитний шматочок неправильно відбитого неба.
Гарячі та холодні шари повітря постійно перемішуються, і здається, що це блищить і переливається вода. Виходить, що наполеонівських солдатів злякало небо, відбите від гарячого піску пустелі. Більш складні міражі показують предмети, які знаходяться далеко за лінією горизонту. Жителі Лазурного берега Франції вранці часто бачать ланцюжок Корсиканських гір, відстань до яких не менше двохсот кілометрів. Міражі можуть збити мандрівників зі шляху. Особливо часто таке трапляється у пустелі, коли мандрівники бачать оазиси, які насправді перебувають за сотні кілометрів. Каравани відрізаються від правильного шляху і часто гинуть. Іноді моряки поспішають на допомогу кораблю, що тоне, а припливши на місце, нічого не виявляють. Насправді вони бачили лише зображення корабля, який зазнав лиха за багато кілометрів від цього місця. Жителі китайського містечка Пенлай восьмого травня дві тисячі шостого року з подивом виявили місто, що з'явилося з морського туману, із сучасними висотними будівлями, широкими вулицями та автомобілями, що рухаються ними. Іноді міражі парять у повітрі догори дригом, а іноді їх можна побачити навіть із космосу. Космонавт Георгій Гречко сфотографував айсберг, який висів над хмарами. Складаються навіть спеціальні карти, на яких вказано не лише місце, де часто виникають міражі, але й що вони там зображають. Ось таке цікаве, часто загадкове, а іноді і небезпечне явище.
Історія зі стародавньої книги.
Тепер давайте ми перенесемося в часи, коли жив цар Саул, і дізнаємось, що ж відбулося між ним та Давидом. Отже, першим царем Ізраїлю був Саул. Спочатку він слухався Бога, але потім запишався і перестав бути добрим правителем для свого народу. Тоді Господь відкрив пророку Самуїлу, хто стане новим царем. Бог вибрав юнака на ім'я Давид. Він був сміливим і хоробрим, але головне, що Давид дуже любив і слухався Господа. Коли почалася війна з филистимлянами, з усього ізраїльського війська тільки Давид вийшов на бій проти страшного та величезного Голіафа і переміг його. Після цього цар Саул зробив його своїм воєначальником.
Бій Давида з Голіафом побачив Йонатан, старший син царя, якого підкорили віра юнака та його сміливість. Коли Давид з'явився в палаці, вони з Йонатаном одразу потоваришували. Це була справжнісінька віддана дружба. Хоча Йонатан бачив, як люди прославляють подвиги Давида, в ньому не виникало жодних заздрощів. Навпаки, він дуже радів за друга. Багато хто, навіть рідні брати Давида, вважали, що знайомство з царським сином потрібне йому для вигоди. Але це було не так. Давид дружив з Йонатаном, тому що дуже шанував його. Друзі довіряли один одному усі свої таємниці. Вони багато часу проводили разом і навіть уклали між собою угоду, пообіцявши захищати і допомагати один одному, що б не сталося. Незабаром їхня дружба зазнала серйозного випробування. Саул зненавидів Давида, коли дізнався, що саме він має стати новим царем. День і ніч Саул складав підступні плани, бажаючи вбити Давида. Саул був такий злий, що навіть замахнувся списом на свого сина. «Ти мій спадкоємець, ти маєш бути царем після мене, а не Давид». Не зумівши вмовити батька, Йонатан прийшов до місця, де ховався Давид. Вони обнялися і плакали, бо розуміли, що їм доведеться розлучитися на довгий час. Друзям доводилося зустрічатися таємно. Намагаючись захистити Давида перед своїм батьком, Йонатан ще більше розлютив його. Давидові довелося втікати. Після цього Йонатан і Давид бачилися лише один раз, і ім'ям Господа дали клятву назавжди залишатися справжніми друзями. Давид став вигнанцем, а Йонатан повернувся до свого батька. Але він завжди залишався вірним клятві, переживав про друга і молився, щоб Бог зберіг його. Він ніколи не брав участі з батьком у переслідуваннях Давида. Минув час, і в жорстокій битві з филистимлянами Саул та Йонатан загинули. Давид дуже сумував. Незабаром він став царем, мав вірних помічників, але такого друга він більше ніколи не мав. Історія Давида та Йонатана показує, що справжніх друзів обирають не за багатство чи славу, а за добре і вірне серце. Віддані друзі не заздрять, а допомагають та щиро радіють одне за одного. Якщо ви поки що не знайшли такого друга, не впадайте у відчай. Поруч із вами завжди знаходиться Ісус Христос. Він найвірніший і найнадійніший друг. Ісус був другом і Давида з Йонатаном, і саме Він допоміг їм стати справжніми друзями.
Які вони справжні друзі?
Коли в тебе біда, вони поряд.
Їм добре, коли тобі добре.
Вони приймають тебе таким, який ти є.
Без них канікули нудні та невеселі.
А зараз пропоную пройти тест, аби дізнатись, який друг саме ти. Візьми аркуш паперу, запиши свої відповіді, під якими вони літерами, аби в кінці дізнатися результат тесту. Отже, перше питання. Тільки ти знаєш про смішну, але дуже незручну ситуацію, в якій опинився твій друг. Як вчиниш ти? А. Розкажу друзям, що тут такого, посміємося разом. Б. Розкажу цю історію, але про всяк випадок не буду називати жодних імен. В. Нікому не скажу, якщо захоче, сам розповість. Обирай правильну відповідь, яка підходить саме тобі. А зараз час другого запитання. Друг був у тебе в гостях і ненароком розбив твій улюблений кухоль. Що ти зробиш? А. Скажу, що тепер він має принести новий кухоль. Б. Розсерджуся, кухоль шкода. В. Скажу, що він не винен і нічого страшного не сталося. Яку відповідь записав ти? Третє питання. Є людина, яку ти недолюблюєш, а твій найкращий друг продовжує з нею спілкуватися. Як ти відреагуєш? А. Після цього він мені не друг. Б. Нехай обирає або я, або той інший. В. Нічого не скажу, мої друзі можуть спілкуватися з ким хочуть. Ти встигаєш? Отже, четверте запитання. Я вважаю, що справжній друг повинен А. Сам вирішуватиме свої проблеми, щоб захистити мене від переживань. Б. Розповідати про свої труднощі, але не часто. В. Ділитися зі мною всім. І п'яте запитання. Він мій справжній друг, тому що А. Бере з мене приклад. Б. Я багато чого навчаюсь у нього. В. Ми вважаємо одне одного цікавими людьми. Ну, ось і час останнього запитання. Твій друг може залишитися без обіду, бо забув гроші вдома. Що ти зробиш? А. Нічого. Один раз поголодує, зате не буде таким забудькуватим. Б. Звичайно, позичу йому грошей, але з поверненням. В. Поділюсь своїм обідом. Ну, а тепер порахуй, яких літер у тебе набралося більше.
А зараз я готова вже вам розказати відповіді. Якщо у тебе переважає літера А, тобі дуже пощастило, якщо ти маєш добрих друзів. А ось таким, як ти, дружити складно, тому що ти думаєш перш за все про себе та свою вигоду. Ти не готовий на подвиги заради друзів. З таким ставленням придбати нових друзів буде непросто. Якщо переважає літери Б, у тебе є друзі, з якими ти весело проводиш час. Але якщо щось трапиться, ви навряд чи допоможете одне одному. Пам'ятай, справжні друзі разом і радіють, і сумують. Ну і якщо у тебе більшість відповідей з літери В, ти завжди знайдеш друзів, бо і ти розуміючий, дбайливий і надійний друг. З тобою легко потоваришувати, але пам'ятай, що люди бувають різні, і не варто витрачати час на тих, хто не цінує дружбу.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную тобі разом зі мною приготувати десерт з цікавою назвою «Троянда пустелі». Але краще попроси дорослих допомогти тобі з приготуванням. Для цього тобі знадобиться цукор сто п'ятдесят грам, вода п'ятдесят грам, вершкове масло тридцять грам, вершки тридцятитрьохвідсоткові шістдесят грам, волоські горіхи сто грам, родзинки п'ятдесят грам, кукурудзяні пластівці вісімдесят грам та тарталетки. Отже, починаємо готувати. Спочатку поставте каструлю з водою на повільний вогонь, додайте цукор і помішуйте до повного розчинення. Коли почне закипати, додайте горіхи, родзинки та пластівці, перемішайте та зніміть із плити, адже може згоріти. Окремо дуже добре нагрійте вершки, але не кип'ятіть і вилийте в горіхову суміш. Туди ж покладіть масло та ретельно перемішайте. Горіхова начинка готова, можна наповнювати тарталетки. Суміш виходить тягуча, тому треба працювати обережно. Ось і все. Спробуйте, це дуже смачно.
Друзі, привіт! З вами знову рубрика, де ми разом можемо повчити чистомовки, аби нам з вами було легше правильно розмовляти. Повторюйте за мною. На, на, на. Тепла весна. Ня, ня, ня. Купали коня. Ра, ра, ра. Висока гора.
Ря-ря-ря, вранішня зоря. Ца-ца-ца, смачна піца. Ця-ця-ця, лагідна киця. На-на-на, тепла весна. Ня-ня-ня, купали коня. Ра-ра-ра, висока гора. Ря-ря-ря, вранішня зоря. Ца-ца-ца, смачна піца. Ця-ця-ця, лагідна киця. Молодці!
Перевір себе.
А зараз, уже за традицією, хочу задати тобі декілька запитань по сьогоднішньому випуску. А почнемо ми з ось такого. Уяви собі ситуацію. На вулиці спека, а попереду, звідки не візьмись, раптом з'являється калюжа. Ось тільки під'їхати до неї не виходить, вона постійно тікає від машини. Як це явище називається? Так, дійсно, це міраж. На початку сьогоднішнього випуску у нас була історія про справжніх друзів і про те, як вони допомогли своєму другові Льові, який як виріс, то став... Дійсно, він став відомим математиком. Наступне запитання. Чому Саул зненавидів Давида? Так, бо дізнався, що він має стати новим царем. Історія Давида та Йонатана показує, що справжніх друзів обирають не за багатство чи славу, а за добре і вірне серце. Це так? Правильно. Адже друзі не заздрять, а допомагають та щиро радіють один за одного. І нарешті останнє запитання. Чи згодні ви з висловом, що справжні друзі – це не міраж, вони в біді не зникають? Сподіваюсь, що ви згодні, адже це дійсно так і є. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі. Бувайте!
Дружболандія.